Продовжую шити спідницю. Зараз буду пришивати блискавку, міняю лапку. Починаю пришивати від згину цільнокроєної обтачки. І так само пришиваю іншу сторону. Строчка від блискавки не дійшла до строчки бокового шва. І зараз хочу спробувати дошити. Далі мені треба обшити бейкою зрізи із тасьмою блискавки. Далі мені треба пришити іншу сторону бейки. Зрізаю кінчики і закриваю зрізи бейкою. Для зручності я наметала і пришиваю. Тепер я можу зшивати іншу сторону бокового шва. Я усі шви розпрасувала, і тепер мені треба відміряти ширину обтачки по кругу і зайве зрізати. Зрізаю припуски виточок по поясу. Понизу також відміряю і підрізаю припуск по підгину спідниці. Обшиваю бейкою зріз обтачки поясу та зріз по низу спідниці. Підвертаю бейку на виворотню сторону і пришиваю в шов пришивання бейки. Край шліци закриваю бейкою.
По іншому краю шліци мені треба зробити гарний куточок. Помічаю контрольні лінії, вивертаю, поєдную мітки, сколюю, позначаю місце для строчки і зшиваю. Зрізаю припуск. І тепер цей шовчик я розпрасую. Підгин по низу я буду пришивати машиною строчкою. Далі переходжу до поясу. Мені треба краї обтачки пришити до бічних зрізів поясу. Перед тим, як пришити інший край обтачки, я відмічаю лінію попередньої, щоб пришити її рівномірно з обох сторін. Перевіряю, чи правильно в мене все тут пришито. Із репсової стрічки я пришиваю петлі до бічних швів.
Залишилось мені закріпити обтачку до поясу. Пришивати буду оздоблювальною строчкою. Позаду хочу вставити гумову стрічку. Резинка в мене шириною два сантиметри. Для початку я відмічаю ширину оздоблювальної строчки, в мене нуль цілих шість десятих міліметра. Відміряю від шва пришивання бейки нуль цілих шість десятих міліметра. По спинці від наміченої лінії я відмічаю три сантиметри на резинку. Гумову стрічку буду пришивати від бокових швів, відступаючи на п'ять сантиметрів. Я пришиваю по першій наміченій лінії обтачку по спинці. Тепер пришиваю по другій наміченій лінії, яку я намічала для резинки. Вдягаю резинку в тунель. Закріплюю резинку з обох боків. Продовжую пришивати обтачку по першій наміченій лінії. Далі пришиваю оздоблювальною строчкою. На цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до нових зустрічей!